Панове, слухайте, я зараз розкажу про козацький клан, про їхню боротьбу. В грі Арма Рефорджер полум'я палає, козаки йдуть вперед, ворогів знищають. Козак Алекс хмари розпоров шаблею. На степах, де вітер шепче давні тайни. Сідло скрипить, мов пісня старого гайдука. Грім у грудях, в жилах вогонь, не зламай мене. Пил з-під копит, як зірки, розсипається. Вороги, як тіні, за спиною зникають. Козацький клан, не зламати їх, вогонь у серці, в руках залізний щит. Козацький дух ворогам на сміх, козаки йдуть, їх не зупинить. Козак Кентік, вулиці степи асфальтові, капюшон замість шапки, але гордий такий. Рими кулі автоматом рядки вистрілює, слово гостріше, ніж шабля в бою. Місто гуде, як ярмарок вночі, світло ліхтарів, це козацький факел в руці. Козацький клан, не зламати їх, вогонь у серці, в руках залізний щит. Козацький дух ворогам на сміх, козаки йдуть, їх не зупинить. Козак Медведик тихий, та коли почнеться бій, реве як грім, ти питаєш, хто тримає фланг, уже пізно, він уже там один. Козацький клан, не зламати їх, вогонь у серці, в руках залізний щит. Козацький дух ворогам на сміх, козаки йдуть, їх не зупинить. Віроман в душі, я гравець від Бога, молюсь на удачу, карта моя змога. Місяць під ногами, зорі як фішки, ставлю на майбутнє, мрію без затишку. Козацький клан, не зламати їх, вогонь у серці, в руках залізний щит. Козацький дух ворогам на сміх, козаки йдуть, їх не зупинить. Карта на столі, я віртуоз рулетки. Фарт у мене в жилах, як вогонь у ракеті. Січ моя столиця, там палають ночі, де шабля і монета, все під мої очі. Фішки як підкова, щастя завжди в русі. Козак казіно, я граю в своїй дусі. Козацький клан, не зламати їх, вогонь у серці, в руках залізний щит. Козацький дух ворогам на сміх, козаки йдуть, їх не зупинить. Козак Дока на районі, повний фокус. Пацани на рими ловлять, наче джокер в покер. На столі фішки, це не казино, але я граю правила, як віртуоз кіно. Козацький дух, у венах мій екран, голос наче грім, відлунням по степах. Тут не цирк, а сцена, я не просто так. Козацький клан, не зламати їх, вогонь у серці, в руках залізний щит. Козацький дух ворогам на сміх, козаки йдуть, їх не зупинить. Козак в шапці, меч в руках тримає степ. Вітер свище в бороді, немає меж. На коні, мов блискавка, дим із п'ят. Шабля танцює, життя азарт, гей, як так, козак як факел, вогонь у грудях, в очах не бракує акцент. Тіні гір шепочуть, ріки несуть, там, де козак, де залишає суть. Козацький клан, не зламати їх, вогонь у серці, в руках залізний щит. Козацький дух ворогам на сміх, козаки йдуть, їх не зупинить. Ишимонь та дроне весма водя, город яке, то я паче корчо студа. Хизаска троху, тутутя поруч, ма уж надрає траста, і наш барак не ворог. Ех, тух, шлеп муді том ігру, гужан топ, се ітва, дожен п'ять брук. Чурна земля, тигня гомись тумих, там не козак хвіт, земля ні туги нох попорона. Козацький клан, не зламати їх, вогонь у серці, в руках залізний щит. Козацький дух ворогам на сміх, козаки йдуть, їх не зупинить.